За водійським сидінням на підлозі ми бачимо пістолет, предмет, схожий на пістолет.
Достал его просто с кармана, ну, с сумки черной, и он сделал чуть полшага назад и говорит: я могу перевести деньги на карту. И все, перевел деньги на карту, и я развернулся и ушел.
Менш ніж за годину правоохоронці затримали зловмисника, що під загрозою зброї примусив потерпілого перевести на його банківську картку кошти. тридцятитрьохрічного зловмисника затримано, наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі територіального відділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили чоловіку про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. За напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із погрозою застосування насильства, небезпечного для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений в умовах воєнного стану, йому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії.